Поет і отаман Григорій Чупринка, генерал Хорунжий Юрій Тютюнник, режисер Лесь Курбас, командир УПА Дмитро Вітовський, священник Андрій Бандера, архімандрит Клементій Шептицький, підпільниця ОУН Людмила Фоя, символ спротиву ГУЛАГу Михайло Сорока, поет і борець Василь Стус. Ці люди, як і сотні тисяч інших, знищених тоталітарним режимом, мали назавжди зникнути з нашої пам'яті. Героїчна боротьба повстанських отаманів тисяча дев'ятсот двадцятих років, геноцид голодом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, масовий повстанський зрив тисяча дев'ятсот сорокових — п'ятдесятих років, незламність дисидентів тисяча дев'ятсот шістдесятих — вісімдесятих років, інформація про масштаби Чорнобильської аварії. Ці сторінки історії намагалися вирвати з нашого минулого. Правда про тих, хто нищив українців, про катів дрібнішого масштабу, їхні злочини, провокації, створену ними систему страху й терору. Правду про все це ховали назавжди у запелюжених коробках, які не відкривалися десятиліттями, у сотнях тисяч справ, яких не міг бачити ніхто. Але документи пережили систему, яка їх створила, і почали відкривати правду про її злочини. У дві тисячі десятому році знову з'явилися ті, хто намагається позбавити нас історії. Дмитро Табачник викидає з підручників інформацію про український визвольний рух. Валерій Хорошковський обмежує доступ до архівів ка ге бе. Намагаються залякати істориків, які почали відкривати правду про наше минуле.
Але правди не сховаєш. У вересні дві тисячі десятого року на сайті Т С Н започатковано рубрику «Історія з грифом «Секретно». Мета – повернути заховану в архівах ка ге бе історію України. Автор – історик Володимир В'ятрович, який у дві тисячі восьмому – дві тисячі десятому роках очолював архів ес бе у і керував розсекреченням документів. Сьогодні презентує книгу «Історія з грифом «Секретно». Наш формат історії. Спільний видавничий проект мистецької агенції «Наш формат» та Центру досліджень визвольного руху.